Всім привіт! Мене звати Vallery, а ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні я буду робити музичний будиночок. Ну, знаєте, є музичні скриньки, а в мене буде музичний будиночок. Справа в тому, що в одному творчому інтернет-магазині я побачила в наявності музичні механізми. Ніколи раніше, чесно кажучи, їх не бачила, ну я і уваги особливо то не звертала. Але я вирішила, що це цікаво. Мені сподобалися мелодії, які там були, і я вирішила, що хочу собі такий музичний інструмент, хочу собі музичну скриньку. Скриньки я, правда, за розміром не підібрала, і крім того, в мене виникли проблеми з дірочкою для ручки, тому що цей механізм, його потрібно крутити, він з валиком. От, і тому я вирішила взяти будиночок. Він розбірний, з віконцями і розміру підходящого. І я вирішила, що задекорую цей будиночок під новорічну різдвяну тематику. Та й музичний механізм у мене з різдвяною мелодією під назвою We Wish You a Merry Christmas. З матеріалів нам знадобиться, власне, будиночок, музичний механізм, само собою. Ще знадобиться акрилова фарба, в мене червона, тому що я хочу червоний будиночок. Знадобляться блискітки. Я ще використовуватиму акриловий лак, далі розкажу детальніше, як і для чого він. Будиночок розбірний, і коли я його почала складати, він не тримався купи, тому довелося використовувати клей. Відтак потрібен ще клей для того, щоб зібрати будиночок докупи. І ще я використовувала гарячий клей для того, щоб приклеїти саме механізм до дна будиночку.
Спочатку фарбуємо зовнішню сторону деталей нашого будиночку в червоний колір в моєму випадку. Все це гарно просушуємо. Віконечка в мене були такі от накладні окремі, і я захотіла зробити їх блискучими, я буду використовувати золоті блискітки. Отже, я основу віконечко намащую звичайним клеєм ПВА, щедро присипаю блискітками і залишаю на кілька хвилин, щоб воно все просохло. Зверху закріплю ще звичайним лаком для волосся, тому що блискітки інакше будуть залишатися на руках і дуже швидко осипляться. Для чого ж мені акриловий лак? Насправді це те, що в мене завжди є в домі, тому що я свого часу робила декупаж і використовувала цей лак для закріплення роботи. Коли цей лак застигає, він прозорий. І зараз я декупажем не займаюсь, натомість лак використовую для нанесення блискіток. Коли я хочу покрити поверхню не щільно блискітками, а трошечки, ну знаєте, так, щоб де-не-де поблискувало.
Отже, я в кришечку наливаю трошки цього акрилового лаку, насипаю туди блискітки, все це добре перемішую і пензликом наношу цю суміш на поверхню. Блискітками я покрию дах будиночку. Коли лак повністю висохне, він буде прозорий і видно буде лише самі блискітки. Ну і, звісно, в даха буде такий характерний лаковий відблиск. На дно, на підлогу будиночка за допомогою гарячого клею я прикріпляю музичний механізм, даю йому час, щоб він трошки застиг, хоча гарячий клей застигає досить швидко. Ну а далі вже дозбираю свій будиночок до кінця, проклеюючи місця з'єднання клеєм. Взагалі цей клей я брала для скрапбукінгу, для того, щоб клеїти папір, але також на цьому клею написано, що він підходить для склеювання дерева. Зокрема, застигає він довгенько, але тримає міцно. Дах я вже не приклеювала, він начебто і так непогано тримається. Крім того, я все-таки хочу мати вільний доступ до середини свого будиночка, бо насправді в мене була ідея покласти туди гірлянду, але не покладу, тому що вся гірлянда разом з коробочкою з батарейками в будиночок не влазить, а класти цю коробочку з батарейками біля будиночку я не хочу, бо вона там з півбудиночку розміром. Словом, це не дуже естетично, тому залишу так, як є, а ви, якщо хочете, звісно, можете додати туди ще світло, мені здається, виглядати буде просто чарівно. І все, наш будиночок готовий. І ще я зазначу, що так як все-таки цей будиночок не був призначений для цього механізму музичного, в мене таки виникла проблема, тому що дах надто низький, тому в одному місці дах я трошечки підпиляла, щоб вже музиці нічого не заважало. Ну а зараз давайте насолодимося результатом. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було цікавим і корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А на сьогодні я з вами прощаюся. До зустрічі!